Ось як правильно потрібно обслуговувати дороги і дивитись за дорогами. Дивіться, в 2016 році вперше я проїжджав по цій дорозі. Це дорога між Берліном і Познанню, це вже польська сторона. В той час, як не було тут жодної латки, так і сьогодні в 25-му році, уявіть собі, 9 років пройшло. Снігів, дощів, морозів, всього, чого хочеш, тут попадається. І жодної латки на дорозі немає. Їдеш, скло собі без проблем, дорога ідеальна. Да? Це означає, як правильно використовувати, що не потрібно дороги чистити і посипати після того, як їх завалило снігом. От зараз у нас йде сніг, але він просто не прилипає, тому що їх потрібно перед тим, як йде сніг, обслуговувати. Це є платна дорога, тому, друзі, коли хочете сильно скаржитися на те, що в Україні хочуть будувати платні дороги, тому ні, от платні дороги — це ось про це, друзі. Тому, будь ласка, хто хоче збоку, ось там є дорога безкоштовна, їжджайте нею, а ось платна дорога саме ось так. Коли не крадуться гроші на будівництві, коли її обслуговують, коли її посипають перед снігом. Ось це про платні дороги, друзі.